23 питання. Товарні біржі. Відповідно до положень чинного законодавства України, товарна біржа є юридичною особою, що функціонує у формі акціонерного товариства, товариства з обмеженою відповідальністю або товариства із додатковою відповідальністю та провадить професійну діяльність з організації торгівлі продукцією на товарних біржах, професійну діяльність з організації укладання деривативних контрактів на товарних біржах, а також інші види діяльності, передбачені чинним законодавством України. Правовий статус товарних бірж визначається положеннями статті 127 Господарського кодексу України, а також Законом України про товарні біржі в Україні від 10 грудня 1991 року. Які можна виділити загальні ознаки або ж елементи правового статусу товарних бірж на території України? Першою характерною ознакою є те, що вона наділена правовим статусом юридичної особи. Відповідно, це означає, що їй надаються всі права та обов'язки юридичної особи, які є класичними і загальними для національної правової системи. Наступною ознакою є те, що товарна біржа створюється виключно в організаційно-правовій формі акціонерного товариства, товариства з обмеженою відповідальністю, товариства з додатковою відповідальністю. Третьою ознакою є те, що діяльність товарної біржі ліцензується. Вона зобов'язана отримати ліцензію на провадження діяльності з організації торгівлі продукцією на товарних біржах чи або ліцензії на провадження діяльності з організації укладання деривативних контрактів на товарних біржах. Право здійснювати біржову діяльність з'являється у товарної біржі з моменту реєстрації Національною комісією з цінних паперів та фондового ринку правил товарної біржі. Наступною характерною ознакою є те, що товарна біржа наділена правом укладати біржові договори на умовах спот. Це означає, що ці договори передбачають, що фактичне постачання біржового товару заплановано здійснюється в межах певного проміжку часу, тобто з певним відстроченням обов'язку щодо його постачання. Наступною ознакою є те, що товарна біржа не може бути учасником біржових торгів і здійснювати торгівлю біржовими товарами за власний рахунок або за рахунок третіх осіб і бути стороною біржової угоди чи біржового договору щодо купівлі-продажу біржових товарів, що укладається на такій товарній біржі. Тобто, іншими словами, в межах функціонування товарної біржі забороняється поєднувати купівлю-продаж із тими посередницькими послугами, які надає товарна біржа. Наступною ознакою є те, що тільки товарна біржа має виключне право на використання словосполучення «товарна біржа» в своєму найменуванні. Іншим суб'єктам господарювання, які не отримали у встановленому порядку статус товарної біржі, відповідно, використання такого найменування заборонено.
Ще однією характерною ознакою можна назвати те, що товарна біржа діє на підставі особливого локального акту – статуту, який визначає особливості функціонування такої товарної біржі з точки зору її внутрішньої системи. Забігаючи наперед, взаємовідносини з клієнтами і членами товарної біржі регулюються іншими, відповідно, локальними актами. Наступною характерною ознакою є те, що товарна біржа здійснює господарську діяльність з метою отримання прибутку. Ще однією характерною ознакою можна назвати те, що вона може бути створена як фізичними, так і юридичними особами, як резидентами, так і нерезидентами. Ще однією ознакою те, що вона має вимоги щодо мінімального розміру власного капіталу – це 20 мільйонів гривень. Звертаю вашу увагу на те, що вимоги щодо мінімального розміру власного капіталу не відносяться до встановленого чинним законодавством мінімального розміру статутного капіталу. Цей капітал має бути накопичений на поточних чи інших рахунках товарної біржі, відповідно тоді, коли вона має намір розпочати свою господарську діяльність. Тобто це вже після завершення процедури створення, це вже після отримання відповідної ліцензії і це вже, власне кажучи, після реєстрації публічних правил здійснення біржової діяльності. Наступною ознакою є те, що чинним законодавством України встановлено вимоги щодо власників істотної участі в товарній біржі. Ці вимоги, вони стосуються ділової репутації, стосуються, відповідно, певного досвіду. Тобто ми бачимо з вами наявність певних особливих кваліфікаційних вимог щодо того, хто може, відповідно, виступати засновником і в подальшому учасником чи акціонером тієї або іншої товарної біржі. Наступною характерною ознакою є те, що господарська діяльність товарної біржі має здійснюватись із використанням особливої електронної торгової системи. Що це означає? Це означає те, що для товарних бірж передбачено використання особливого програмного забезпечення, яке було рекомендовано та затверджено Нацкомісією з цінних паперів і фондового ринку. Відповідно, всі ті дії, всі ті господарські операції, які здійснюються за участю товарної біржі з метою виконання своєї особливої посередницької функції, вони, відповідно, мають бути опосередковані цією особливою електронною торговою системою. Тобто це не паперовий обмін інформацією, це не, відповідно, якісь певні дії, це не знаю, там, не волевиявлення шляхом підняття руки, це у нас з вами виключно певні дії в межах особливого програмного забезпечення. Наступною характерною ознакою те, що правила функціонування товарної біржі є публічними, і вони не можуть бути змінені за бажанням членів такої товарної біржі чи або клієнтів товарної біржі. Що означає публічність правил функціонування товарної біржі? Це означає те, що товарна біржа, вона встановлює безпосередньо всі ті правила, за якими вона буде здійснювати свою діяльність наперед. Ці правила є відкритими, ці правила є єдиними для всіх без виключення членів чи клієнтів товарної біржі. Ці правила обов'язково досліджуються, аналізуються з боку держави, і ці правила обов'язково мають бути затверджені з боку Нацкомісії з цінних паперів і фондового ринку. Тільки після того, як такі правила будуть затверджені, тільки після того, як держава відповідно проаналізує їх зміст і визнає такими, які відповідають положенням чинного законодавства України, можна говорити про те, що товарна біржа вона відповідає тим вимогам, які передбачені чинним законодавством України. Відповідно, публічність цих правил означає те, що клієнт він не може розраховувати на якийсь індивідуальний підхід чи видозміну певних правил щодо його побажань. В цьому випадку з боку клієнта є лише правомочності щодо того, ну, або визнати ці правила, приєднатися до них, або ж, відповідно, не визнавати і тоді шукати іншу товарну біржу, яка може задовольнити його потреби. Ще однією характерною ознакою є те, що органи управління товарної біржі мають відповідати загальним вимогам, закріпленим у чинному законодавстві для тієї організаційно-правової форми, в якій створено товарну біржу. Іншими словами, відповідно, спеціальне законодавство, що регулює статус товарних бірж, не передбачає якихось особливостей того, яким чином вони мають управлятися. Порядок управління є загальним і характерним для акціонерних товариств, для ТОВ чи ТДВ, залежно від того, в якій організаційно-правовій формі було створено відповідно таку товарну біржу. Що є основною метою функціонування товарної біржі? Основною метою функціонування товарної біржі є надання посередницьких послуг клієнтам та членам біржі для організації процесу купівлі товарів народного споживання та виробів промислового призначення. З цієї мети ми з вами бачимо, що відповідно товарна біржа вона має отримувати прибуток. Пам'ятаємо про те, що вона здійснює свою господарську діяльність з метою отримання прибутку. Проте отримувати такий прибуток вона може виключно шляхом надання певних платних послуг, виступаючи посередником між продавцем і покупцем певних товарів. Певних товари також у нас з вами обмежені, відповідно, вони у нас з вами зведені до розуміння продукції, яка визначена господарським законодавством. Тобто це товари народного споживання чи вироби промислового призначення, які визначені родовими ознаками. Тобто товарна біржа вона не може продавати якийсь індивідуально визначений товар, може продавати виключно продукцію, що наділена родовими характеристиками. Чинне законодавство України передбачає відповідно декілька видів діяльності товарної біржі. Нагадаю вам про те, що кожен з цих видів діяльності товарної біржі він ліцензується і, власне кажучи, Товарна біржа отримує право його відповідно на здійснення таких видів діяльності тільки після дотримання трьох умов: це реєстрації, це отримання ліцензії і це відповідно ще раз ще однієї реєстрації, але вже публічних правил здійснення цієї біржової торгівлі. Перший різновид діяльності, який доступний для товарної біржі, це організація торгівлі продукцією на товарних біржах. Відповідно, під цим видом діяльності розуміється діяльність товарної біржі із створення та функціонування електронної торгової системи, яка у встановленою Національною комісією з цінних паперів та фондового ринку порядку забезпечує централізоване вчинення або ж укладання чи або централізоване виконання правочинів, певних правочинів спеціальних. Це у нас з вами біржові угоди, біржові договори. Відповідно, ці правочини мають бути здійснені щодо біржових товарів згідно з недискреаційними правилами, відповідно встановленими товарною біржею та зареєстрованими у встановленому порядку. Тобто, іншими словами, ми з вами бачимо, що під цим видом діяльності розуміється посередництво, <clears throat> посередництво, яке спрямоване, має опосередковуватись в межах спеціальної електронної торгової системи. Відповідно, в межах цього посередництва товарна біржа допомагає укладати біржові угоди чи біржові договори, відповідно за тими публічними правилами, які були попередньо зареєстровані з боку Нацкомісії цінних паперів і фондового ринку. Наступний вид діяльності, доступний для товарної біржі, це організація укладання деривативних контрактів на товарних біржах. Що під цим розуміється? Під цим розуміється діяльність товарної біржі із створення та функціонування електронної торгової системи, яка установлена Національною комісією з цінних паперів та фондового ринку, забезпечує централізоване укладання деривативних контрактів, які не є фінансовими інструментами, та правочинів щодо них, або ж централізоване виконання деривативних контрактів, які не є фінансовими інструментами та правочинів щодо них, згідно з недискреаційними правилами, встановленими товарною біржею та зареєстрованими у встановленому порядку. Сутність цього виду діяльності дуже збігається з тим видом діяльності, який ми озвучили тільки що. З єдиним застереженням, тут у нас з вами, відповідно, вже не біржові угоди чи біржові контракти, а, власне кажучи, можливість укладання деривативних контрактів, які не є фінансовими інструментами. І у нас є з вами третя категорія видів діяльності товарної біржі. За чинним законодавством України вона не розшифрована, оскільки розшифровується в межах інших, відповідно, напрямків діяльності. Проте чинним законодавством України згруповано їх в третю категорію, яка поіменована інші види діяльності. Відповідно, ця категорія передбачає можливість виконання товарною біржею інших функцій оператора організованого товарного ринку і, відповідно, опосередковується такими доступними видами діяльності, які просто перераховуються.
Це у нас з вами клірингова діяльність з визначення зобов'язань, діяльність з організації укладання деривативних контрактів на регульованому ринку деривативних контрактів, діяльність з організації укладання деривативних контрактів і діяльність з організації укладання деривативних фінансових інструментів та відповідних контрактів. З цього ми можемо з вами зробити висновок про те, що всі ті види діяльності, які передбачені для товарної біржі, вони є виключними, розширеному тлумаченню вони не підлягають і, власне кажучи, опосередковують основне призначення товарної біржі, а саме посередництво в спеціалізованій особливій торгівлі, де товарна біржа надає відповідно на платній основі послуги як продавцям, так і покупцям певних різновидів господарської продукції.